Зараз у нас 29 вересня і вже час, як ми бачимо, збирати вамваки, як кажуть греки, вата. І ми зараз з вами знаходимося знову недалеко від Верії, в селі, де знаходяться ферми, всюди-всюди ця вата вздовж дороги, тому що там вітром її розносить, багато тракторів. Видно, що перевозили вату, тому що застряє в кузовах, в цих сітках, всюди-всюди ця вата. Ми з вами в кінці паралії дороги, що веде до Олімпіякі Ахти. Зараз вже 18 вересня. Як бачимо, що вже лунапарки позбиралися, вже їх немає, карет вже немає, туристів менше, ресторанчики вже пізніше відкриваються, щоб поїсти рибу, з 12:30. І ось тут знаходяться люди, які ще відпочивають і люблять таку прохолодну погоду. Насправді не так і холодно, просто сьогодні вітер. Погода дійсно трішечки по міркам греків зіпсувалася. Великі хвилі, але сонце ще досі пече і жарко. Далі починаються пісочні пляжі.